Кухарів на фронті не тільки люблять, але й поважають, бо командирам завдяки їм вдається вчасно нагодувати бійців гарячою їжею. Знімальна група телеканалу «Відікон» завітала до однієї з польових кухонь на Сумщині. Тут же з самого ранку панянки Світлана та Оксана готують їжу на сто двадцять п'ять чоловік.
Сосиска в тесті до меню. Готуємо особо по меню розкладки. Сьогодні у нас борщ з сметаною, салат з капустою, каша перлова з тушонкою. Ну і маленький для нас презент – це пироги з капустою і сосискою.
Робочий день кухарів розпочинається о п'ятій ранку. Хлопці допомагають дівчатам розтопити пічку та нарізати овочі.
Просипаємося, вдіваємо форму і йдемо на своє робоче місце. Це наша П К сто двадцять п'ять. Готуємо, хлопці нам допомагають з овочами. Тобто вже підготовлені овочі вони нам приносять, ми тут стараємося їх шаткувати, пасірувати, закладати. Ну і все, йдемо по технології приготування кожної страви. Нам з вечора видають продукти наш замсклад. Видає продукти, тобто те, що в нас по меню написано, яке число, яке, яка дата, сніданок, обід і вечеря. І, ну, бутерброд, сир з ковбасою, супчик, макарони. Ну, звісно, сухарики стараємося, до супчика дуже люблять.
Салати.
Салати. Робимо салати. Ну, все ж, все, що ми можемо, те, ну, по закладки. Ну, стараємося по закладки. По смаколики, єдине, що ми можемо, це, ну, може, якесь свято, або як, ну, пиріжки, піцу. Ну, це дуже не кожен день, ну, ми стараємося порадувати наших хлопців.
Їжу для військових кухарі готують по техкартам, а продукти замовляють відповідно до визначених норм.
У нас є е, програма, по якій ми е, працюємо і заказуємо в неї продукти. Е, Нам е, є меню розкладка, е, спілкуємося з поварами, які кращі продукти замовити, що потрібно, допустимо, на цей тиждень, тому що ну, кожен тиждень стараємося міняти раціон їжі.
А скільки у нас в день повинен солдат Збройних сил України з'їдати?
Не менше е, три і п'ять калорійності. Краще більше, е, чим менше, до чотирьох і шести.
У польових умовах готувати важко, розповідають кухарі, адже вогонь у пічці регулювати не можна, тим паче готуючи на велику компанію потрібні сильні руки.
В польових умовах, будемо так казати.
Тягання бачків, тягання, витягувати в цей жаровні, дуже швидко нагріваються. Ну, да, то есть, якщо дуже швидко треба приготувати, то все дуже швидко виходить. Якщо, ну, у нас дуже гарна команда, ми дружні, друг друга розуміємо, підтримуємо, десь щось не вспіли, вже знаємо, що там не, не пропаде, не згорить, бо там хтось вже під це.
Підтримуємо. Хлопчики у нас дуже працьовиті, дуже уважні, дуже. Ну, в общем, команда, да, дійсно.
Хороша, дружня. У мене чоловік працює військовим. У мене син, у мене два сини, і вони теж військові. От. Ну, тільки один в Нацгвардії, а другий <laughs> тут. Так що м, я подумала, подумала і вирішила, що я теж їх підтрим... должна підтримати і таким чином <laughs> стараюся, якось питаюся підтримати.
Наразі у військових час обіду, тому кухарі переливають гарячу їжу у термоси та везуть хлопцям на позиції. На місцях ділять на порції та сервірують столи у бліндажах. Бійці кажуть, смачно, як вдома.
Ну, каші різні та, та борщі теж. Все смачно. Отак.
Ну, бувають і смаколики, <laughs> до речі, бувають.
А що із останнього такі смаколики були?
Ну, пироги бувають, буває навіть піца.
Тортами пригощають. Так.
У нас так прийнято, у кого день народження, той мусить принести торт на всіх. Так.
Подобається дуже солянка. Дуже смачна.
Ну, ранком, так, на сніданок буває солянка.
Так, а вам що подобається більше всього?
Ну, то все подобається. <laughs> Все дуже смачно готують. Все по-домашньому, з душою.
Бойові кухарі нагодували й кореспондентів телеканалу «Відікон».
Смачно?
Кухар на війні чи не найголовніша людина в підрозділі. Вони прокидаються першими та засинають останніми, аби військові завжди були в строю. І неважливо, чи то йде артобстріл, чи авіаналіт, кухар завжди буде на кухні. І обов'язково з гарним настроєм і позитивною енергетикою.